Вітаю вас, друзі. Отже, чому знесли пам'ятник Пушкіна, демонтували в Києві, чому його демонтують в інших містах, та чи знали ви, що війна із пам'ятниками Пушкіну триває в Україні сто двадцять років? Наразі зараз про це все розповім, друзі, і трошечки додам взагалі цієї історії боротьби з українською культурою і чому ж, власне, винуватий чи не винуватий Пушкін. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює, коментує. Дуже дякую. Щиро вдячний своїм спонсорам, донаторам, які допомагають через картки, на Патреоні, кава, в спонсорстві в Ютубі, все в описі відео. Отже, почнемо з того, що десятого листопада уряд за поданням Міністерства культури все ж таки з пам'яток, тут процитую, Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення вилучив низку пам'ятників. Отже, посилався уряд нарешті на закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, та другий закон про засудження та заборону російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, топонімії назви. Отже, десятого листопада уряд що нас робить? Дозволяє демонтувати в Києві пам'ятник Пушкіну на Берестейському проспекті, Щорсу, потім могилу Ватутіна перемістити, монітор Железнякова демонтувати, пам'ятник екіпажу броненосцю Таращанець демонтувати і так само демонтувати Пушкіна в Житомирі, в Харкові, в Одесі, Воронцову пам'ятник теж в Одесі, однозначно Суворову в Ізмаїлі і Ушакова у Херсоні. Проте з Херсоном сталася ситуація, ви знаєте, в двадцять другому році, коли окупанти відступали, вони забрали з собою пам'ятник Ушакову, <laughs> який ми зараз е, прийняв уряд його демонтувати. Однознач, е, одночасно з цим забрав пам'ятник Суворову, Потьомкіна, серце Потьомкіна, і пошарпали краєзнавчий музей Херсонський обласний, все винесли, що тільки можна було внести. Це нагадувало, судячи з епізодом, який ми бачили, це нагадувало просто пограбування ювелірних магазинів. Розбивається скло і згрібається все в мішки. Те, що важке, вони не забрали. Але дурачки вони в тому, що там є кілька предметів, які я, адже маю свою половину, другу половину родини з Херсону, тож ми всі четверо, четверо дітей наполовину херсонесити. От, власне, просто те, що я там бачив в музеї, то є найважчий пам'ятник, який моск... окупанти не винесли, але вони представляють, ну, очевидно, інтерес на всю Центрально-Східну Європу. Про це, очевидно, потім скажу вам окремо, бо там є унікальні речі, про які просто вони не здогадалися. Ну, таке. Отже, пошарпали вони краєзнавчий музей, художній музей пограбували, пограбували вони і театральні реквізити. Тож з Ушаковим в Херсоні вже все зрозуміло. Але далі, що ж насправді таке відбувається? В чому вина Пушкіна? Друзі, ну Пушкін, от як персона, який був одружений на Гончаровій, яка приходилася онучкою українського, онучкою українського гетьману Дорошенку, Пушкін тут ні до чого насправді. Дійсно людина, яка, ну, бачила, вчилася у нашого Гоголя, або ж людина, яка насправді, ну, писала вірші. Так, це російський поет, відомий російський поет, знаний поет в Російській Федерації, в імперії. До чого тут Пушкін? Пушкін, власне, зґвалтований цією більшовицькою, імперською та необільшовицькою сьогоднішньою путінською ідеологією, посмертно його перекрутили в труні, і так, як люблять робити всі ці е, недолюди, вони просто-напросто зґвалтували цим поетом всіх навколо. Тож, може, можливо, Пушкін і не знав, що з ним таке станеться, хоча, звісно, за його такі речі про Мазепу, ну, але так чи інакше, його по смерті зґвалтували ідеологічно і ним почали маркувати імперську ідентичність. Імперську ідентичність маркує Ефіоп, який Пушкін виключно по своїй прабабі, яка, бабі, яка була Пушкіною, а його предок, прямий Ганнібал, який, ну, арабчонок, якого привезли Петру Першому так повтішатися, а то його в люди вибив. Але зрозуміло, що від цього для е, росіян генетично Пушкін є русський, як і більшість людей у них. От. Проте, чому ж боротьба з пам'ятниками у нас має сто двадцятирічну історію? Трошечки далі вам розкажу. І чому Пушкін тут задіяний максимально в Російській Федерації, в С С С Р. А почалася, друзі, наша боротьба з пам'ятниками у тисяча дев'ятсот четвертому році. І все в Харкові. В Харкові жив такий юрист Микола, Микола Міхновський, ідеолог самостійності для України, відомий адвокат, правозахисник, людина, яка, ну, був налаштований за те, щоб Україна отримала незалежність. Уявіть собі, це взагалі такий от, ну, момент, що тоді інтелігенція, ця гніла, яка потім почне щось шурудіти в часи Української революції, вони ж всі хотіли якоїсь автономії культурної, всі були соціалісти, всі казали, що у Міхновський це такі радикальні думки, що незалежна Україна, де ми краще десь там попрацюємо ще на пана. Ну такі, ну соціалізм – це така біда була тодішньої інтелігенції нашої. Міхновський каже, треба незалежна Україна. І от тисяча дев'ятсот четвертий рік, друзі. А, почну з того. тисяча дев'ятсотий рік. О, тисяча дев'ятсотий рік. Вирішує українська громада поставити пам'ятник Шевченку. Ну, Шевченко, Кобзар, національний будитель, все всім зрозуміло. Проте російська влада не дозволяє жодних пам'ятників Шевченка, які намагалися кілька разів поставити в дев'ятнадцятому столітті, вже після смерті Шевченка. Не дозволяють. І в тисяча дев'ятсот четвертому році харківська багата меценатська родина Алчевських, Слобідської України родина Алчевських ставить бюст Шевченка в тисяча дев'ятсотому році в Харкові.
На своїй власній території в центрі, в центрі Харкова. Так що бюст Шевченка видний з вулиці центральної, прохідної, видний як пам'ятник на території, ну, за парканом хіба що, за ґратками залізними. Але що ви думаєте? Ну, жандармерія довго не спала, і вони просто-напросто ліквідують цей пам'ятник. Вони роблять все, щоб цей пам'ятник знесли, не Олшевський, а вони руками жандармської політики російської його прибирають. І для чого? А для того, що тисяча дев'ятсот четвертий рік Росія святкує двісті п'ятдесят років приєднання Малоросії. При, присоединення Малоросії. двісті п'ятдесят років. Таку от дату, друзі, звісно, ми з вами бачимо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Воссоединення України з Росією. Це тоді комуністи. Так от, підпільна організація «Оборона України», яка належала до Української народної партії, бойове крило таке собі, яку Українську народну партію, яку очолював той самий Микола Міхновський, могилу якого більшовики намагались знищити, але насправді вона зараз відома на Байковому цвинтарі. Дякуємо Роман Коваль, наш дослідник цього періоду і Холодного Яру, це його заслуги, що він віднайшов цю могилу і, і ошляхетнив бюстом Міхновського. Так от, Укр... Оборона України організація просто-напросто, коли розуміє, що росіяни намагаються провести святкування присоединення Малоросії к Росії встановленням пам'ятника Пушкіну, і перед цим демонтують пам'ятник Шевченку, бюстик маленький на приватній території, вони роблять перший терористичний акт проти пам'ятників і підривають пам'ятник Пушкіну у Харкові. Цей пам'ятник підірвати сильно не вдалося, він трошечки нахилився, ну, зрозуміло, що всякі бували ситуації. От, тож він не взлетів в повітря так сильно, але розголос був колосальний. І це почалося перше явище Пушкінопада, яке сьогодні ми і маємо. Чому Пушкін, друзі? Чергово кажу, зґвалтований посмертно російський поет, який відомий в Росії і який нічого, по суті, не значив для історії української культури, в цілому української історії. Ну, уявіть собі, просто сусідній поет. Скажіть, чи багато ви знаєте поетів польських, білоруських, словацьких, румунських, угорських, молдовських? Правда, правда. І от насправді, коли ми собі задаємо це питання, кого ми знаємо, то ми нікого не знаємо. Ми знаємо тільки Пушкіна, сусідів, так? І, ну, може хтось згадає Міцкевича, бо Міцкевич теж зайшов якимось чином, потім його використали. Але, так чи інакше, друзі, уявіть собі, що Пушкіна маркували всю культуру на імперському та совєтському просторі.
Пушкіна намагалися підняти, возвеличити так, щоб демонструвати його вищість і вищість російської культури, таким чином створювати комплекс меншовартості на всіх окупованих територіях. Не дарма серед топ десять вулиць, назв вулиць, які існують в Україні, от принаймні до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, вулиця на честь Шевченка займає другу позицію, там потім Гагарін, вулиця на честь Пушкіна – це діячів живих, бо там, там садові, молодіжні, першотравневі, там в топі входить такі от. А от людей там тільки чотири зайшли в топ десять вулиць. Шевченка друге місце, потім Гагарін, потім Пушкін на восьмому місці. В Україні п'ятсот дев'яносто чотири вулиці на честь Пушкіна було до двадцять другого року. Леся Українка на дев'ятому місці. Зрештою, якщо ми подивимося на пам'ятники Пушкіна, то зараз їх демонтовано, ну, тридцять з гаком, вже демонтовано, пам'ятників, бюстів, дошок. І в цілому підрахувати зараз е, немає особливої, скажімо так, можливості, але пам'ятники, бюсти Пушкіну займають четверте місце для наших діячів культури після Шевченка, Франка та Лесі Українки. І от питання, що робить Пушкін в топі? Чому не Котляревський? Чому не Квітка Основ'яненко? Чому не Сковорода? Власне, чому, чому, чому більше? І ми зараз розуміємо, що це все насправді ідеологічний маркер, гвинтик, який затиснули, зажали і намагаються їм використовувати. Друзі, не забувайте підписуватись на цей канал. Дуже дякую всім, всім, хто насправді допомагає своїми лайками, вподобайками, хто допомагає своїми дописами, коментарями та поширеннями. І, власне, підписуйтесь, ще раз кажу. І, будь ласка, не забувайте, що ми зараз ведемо боротьбу з агресором і в Ютубі. Друзі, одночасно з тим хочу зауважити, що насправді російська ідеологія завжди використовує всі можливі пам'ятники для маркування простору ідентичності. Вкотре повторюю, що насправді для них важливо, щоб російський окупант, коли йде вулицями окупованих українських міст, щоб йому було комфортно там, щоб він йшов по вулицях Енгельса першого травня, не знаю, вулиць всеможливих там комуністів, і щоб він бачив ті самі пам'ятники і казав, так от вона, єдиная. Ви розумієте, що це дуже важливе питання. Хтось говорить про те, що щось демонтувати, не демонтувати. Друзі, якщо хтось вболіває за якісь другорядні вулиці, названі, чи першорядні вулиці, названі на честь російських діячів культури, науки, техніки, пам'ятники. Ми маємо всі розуміти, що зараз іде війна, і що якщо є питання з приводу того чи іншого діяча, Звісно, другорядно, не таке, як Пушкін. Але це питання вирішується, я вже повторював це з дві тисячі двадцять другого року, дуже просто. Насправді ми з вами всі заносимо все оце от російське культурно-наукове в карантин з Львими, Львими Толстими і тому подібне. І після перемоги дивимося, чи ми можемо виживати, чи ми дійсно настільки культурно ніщеброди з вами, що потребуємо зараз вчити після перемоги брати томік Толстого чи перечитувати вірші Пушкіна. Отже, друзі, думаємо, бо нас з вами ціна зараз нашої держави на кону стоїть. Що ж, друзі, дякую всім, хто чергово допомагає цьому YouTube каналу вподобайками, підписками, коментарями, поширеннями та донатами в описі карток. Дякую всім і наближаємо нашу перемогу разом. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.
Відкрите поле. В радіусі декількох кілометрів лише військові. В ряд вишикувалися машини з кулеметами та пушками. Це один із полігонів для стрільби. Тут навчаються працювати із системами Пе Пе О, які вражають відносно невеликі цілі. Після декількох хвилин приготувань бійці беруться до роботи.
Військовослужбовець жінка. Короткими вогонь.
Наталя не показує свого обличчя. Жінка в лавах Збройних сил вже вісім років. Стріляє з будь-якої зброї. Зараз у неї в руках ось такий здоровезний кулемет.
Це Д Ш К. Воно вже модернізовано і, скажімо, ну, ви ж бачили, як воно працює. Гарно стріляє, ефективно. Головне, що ефективно, що збиває повітряні цілі.
Цій військовій техніці вже понад вісімдесят років. Зброя стріляє на відстань у тисячу п'ятсот метрів. Головна ціль – шахеди. Оскільки їх противник запускає здебільшого вночі, установку Пе Пе О модернізують тепловізором.
За час, коли летить, можна дивитись і вказувати на ціль.
Кулемет Де Ше Ка радянського виробництва, так само, як і ось цей красень. Нищити ворога не тільки на землі, а й у небі. Ось, наприклад, така установка С шістдесят, вона б'є на відстань більше шести кілометрів та лупить так, що аж вуха всі закладає. Саме вона має вже одинадцять бойових виїздів та далі продовжує служити Збройним силам України.
Стріляє вона патронами п'ятдесят сьомого калібру. Працює вона по повітряним цілям або по наземним цілям, якщо цього вимагає ситуація. Це нам передали поляки. Ці машинки приблизно років сімдесят.
Ми стараємося її модернізувати своїми силами, дещо у нас виходить, дещо ще в процесі.
Роман в зе ес у від початку повномасштабного вторгнення був на Бахмутському напрямку. Як і його побратими, чоловік поліпшує свої вміння збивати рашистські цілі. Навчальні стрільби з установок Пе Пе О відбуваються систематично. Тут є зброя різних зразків. Окрім радянської, відкривають вогонь також із західної техніки.
Короткая.
Чеська установка називається «Віктор». Е, Спарені два кулемета калібром чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра. Дальність стрільби прицільної тисяча вісімсот, е, дальність польоту кулі до дев'яти кілометрів. Е, Скорострільність установки вісімсот шістдесят вистрілів в минуту.
З точки зору технологій, звісно, західні технології, вони кращі, ніж радянського зразку. Що стосується всіх нас, то ми використовуємо все, що може вбивати ворога в небі, на землі та на морі.
І використовують після стрільби по цілях наземних, далі за планом збити ворога у повітрі. Запускають ось такий літак. Усю зброю приводять у бойову готовність. Журналістів просять закрити вуха, аби не було контузії. Літак невеличкий за розміром. Якщо військові будуть швидко та вправно влучати по такому маленькому та рухливому об'єкту у повітрі, то поцілити по шахеду для них буде набагато легше, адже він більший за літак у чотири рази, до того ж повільніший. Тож українські військові тренуються і чекають на нову партію західних систем Пе Пе О.
Це безпосередньо «Петріоти». Зараз вже є домовленості, що незабаром прибудуть такі системи. Також це всім відомі системи, як НАСАМС, Іріс-Т, ну і, звісно, ракети для них. Вся ця потреба, вона передана нашим західним партнерам.
Усіх тут об'єднує одна мрія – велика перемога України над підступним ворогом.
Чекаємо на перемогу. Україна виграє. У нас буде мирна земля.
Віримо, що буде перемога. Ми віримо, ми все для цього робимо. І люди нам, наші люди нам допомагають, це також саме головне.
З цим часом, як ми тренуємося, ми все більше і більше впевнені в тому, що наша перемога не за горами. І надіємося, віримо, що все буде Україна.
Хочеться і до родини, хочеться, щоб сім'ї, які зараз лишились без домівок, теж якось повернули, щоб, в принципі, наступив на нашій землі мир. Ми давали присягу, ми захищаємо цю землю і будемо це робити.